Ой, діточки, буде баба зараз вмирати. Покликала вже ксьонза. Знаю, знаю, дочу, що ти нині без хат. Хоч я, як попрошу, то ти й грибок на нозі помастиш і черака насрачу. Мамо, та я вам все, я все вам за хату. <кхи> за, запросто я запросто вам все зроблю. Я бабцю, я оскільки скільки у вас в поліклініку ваші аналізи здавав, ті гімнасечі, ні копійки за бензин не взяв. Знаю, знаю, що ти знімаєш хату. <кхи> гуртожитку живу. Доча, шкода мені тебе, хоч на той чай фір. Child free, баб, скільки я 300 раз вам казала. Ай, дю, дю, дурне. Вовт і вовт поховаєте мене. То що, бабу, кому хату перепишете? Діточки, вас багато, а одну однокімнатні апартаменти в новозбудованому комплексі Волтавер у Львові. Єдні. Бабу, а де ви взяли таку хату? Бо деч Віктор вимолив. Аби разом з центром підтримки 125-ї бригади та 17-тим центром спеціального призначення зібрати 10 мільйонів на спеціальну автомобільну бронетехніку, тому їх утримати зможе тільки той, хто задонати 100 гривнів. А якщо я 500 гривень задоначу, будеш мав 5 шансів позмагатися за хату. А що тоді, то можна будь-яку суму? Я всі гроші, що були на похорон, задонатила. А з вашою хатою що? Та ту хату я вже давно на оча переписала. Ой, що вмирай, поки збір не закриє не можна.